Конішуа! Всім внучатим самураям! В цьому відео ви побачите перше враження від гри Assassin's Creed Shadow зі стріма після прем'єри гри. Цього буде достатньо вам, щоб зрозуміти, брати цю гру чи ні. Тут ви зможете будувати, кастомізувати, облаштовувати, воювати, заводити домашніх тваринок, робити прокачку навиків, стрибати та багато чого іншого. І все це з поєднанням чудовою графікою та багатьма катсценами. А катсцен тут дуже і дуже багато. Не забувайте заходити на тематичні трансляції Twitch, по традиції підписатись на канали, залишити вподобайку та комент, тим самим підтримувати україномовний контент. Арігато! Всім привіт! Конічуа! Гокіген йо!
それをもたらした日の本一と謳われた武将。
Подарунок від е, Сігуна Діданкорасана прийшов. Хм. Ну що, починаємо, самурайчик! Наш шлях до істини, воїнів!
おお、なんと珍しいやつじゃ。
Não podemos falhar hoje. Viajar para além de Kyoto é cada vez mais perigoso. Sem a permissão do Lord Nobunaga.
Арігато! Арігато — це дякую. Е, треба казати конішуа. Ля, тупо. Якраз в червоному вбранні, бачите? А, ніхрена, навіть так. Якщо що, грає на передостанній складності на максимальній ультра якості. Всі комплектуючі поки можна глянути в описі відео. Це тренування для мене. Так. Ха! Ага. Бля, від першого можна? Арія! Ох, я грибу, блядь. Я не знаю, що натискати насправді. А, там вон знизу написано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, засуджую такі.
Лівий шифт, давай. Ой! І так, друзі, чатик я весь читаю, що ви бачите на екрані, просто у відео моменти, там, де я не спойлерю сюжет і не коментую. Продовжуємо перегляд. Ну. Мені треба знайти шкатулку якусь.
急ごう。
Дивіться, гра йде нормально. Сцена. Оп. Хрена собі. Це відео. Ай.
これで歴史が変わる。
Дякую за підписку в телеграм-канал. Не пропускайте тематичні стріми по іграм.
案ずるな。望みはあるぞ。
А вона така молоденька.
私は富。
У, блядь.
お前は父親が連れてきた。よくあれでたどり着いたよ。お前を連れてくるなり深い眠りに落ちた。この先苦しむだろうが助かるよ。
Це, типу, по ідеї, отут можна застрибнути, отак, да, і подивитися. Тенчів катану! Салага, що спимо? Ой!
あったぞ。
Хм. Кунай.
Давай, оп! Все, так тепер. А, ще один. Оп! Але, оп! А, нет! Я реально не розумію, не розумію, кажу, чому так багато катсцен зараз. От ми можемо бачити, як багато йде. Три години стріма і, напевно, десь дві десять це катсцени. Відакун, да. Знову катсцена. Ми п'ять катсцен поспіль дивимось. Можна мені за три години хоча б ну годинку пограти, нормально побігати в відкритому світі. П'ять катсцен! Ладно, я вже хочу... Ого! А звідки в тебе му... <laughs> Цнотлива дівчинка! О, мене то кудасай! Я тільки тіпа різанула, в мене вже мушкет тіп виходить. Ай! Ой! Оп, як можу, бачили, на місце. На! Ха! Ша! Ха! Ша! Ша!
一人残らずお前の手で成敗しておやり。いいね。面をつけ、その取り巻きも奴らに命じておる主君も皆だ。
無論ためらわず成敗する。直ちに立ち去れ。
嫌だね。
А! Блять, проїбав удар! І мене вбили. Я грибу.
離れるのは妙な感じじゃ。
А є тут карта? От я не розумію, тут карта є. Хто знає, як карту? О, от і карта. Вона вімкнулася після трьох годин початку гри. Ми три години пролог проходили. Алло! Карта велика. Собачки, дивіться які. Блін, прикольно. <laughs> Дивіться, як прикольно.
かわ いいの。
Блін, це гарно, оце прям.
Це Акіта Іну.
良き日になりそうじゃ。
Да, прикольно. А ну, ну давайте посидимо зараз. У мене розпальцовка там якась. Оп. Золотиста Акіта Іну.
平次は鍛冶屋のあたりにおるとお富は言うとったな。
Га!
いつか戦うほかない。
Га! Берем їх мечі, блядь, катани до бою! Ну тут-то ти будеш стрибати? Полетели. О. Ха! Ха! Ля, чат, це хто? Хто з чату це? Шуткуєш, а я пам'ятаю, як бігти. Це що? <laughs> Нагадую, що є. Вау, дивіться.
小さな顔じゃな。
Бля, ну це прям розйоб з тваринами. О! Ресурси, які мені треба, до речі.
よし、では聞いてやろう。茶の作法を身につけておけ。それと茶会にふさわしき着物。
Хто проти кого, я не розумію. Тут треба якось так. Ля, тупа, глечики.
貴様は死んだも同然じゃ。
Оп! Оп! Що?
Оп! Ох ти шо! Ну, глечик! На! О-хо-хо! Як це було жорстко! Ох! Блін, я аж кайфую від цього. Блін.
立て方 について よく学べよ。
Е, тримаю в курсі, це завдання, щоб я навчився цай-, чайні, чайної церемонії.
身 に余る光栄です。
Ми налаштовуємо зараз зв'язки, щоб наше поселення було а, в цьому, в достатку. Ми собі знайшли е, зброяра, треба кузницю ставити. Дивимося, як правильно чайна церемонія проходить. А можна просто залити і випити, так?
結構なお手前でございました、宗久様。
特別なことは社会となり 申した。
Просто дав випити з миски чаю, отримав подарунки, респект і чотирьох дівчат.
ではこれにてお開きとしましょう。
Ну, отак от робиться, хлопці, як справи в качалці.
私を生かしておく理由がなくなるだろう。
では教えぬつもりか。
そうさ。
ならばお前などに用はない。
Жорстко. Можливо, а ну подивись, як гарно.
Якось йду лісами полями змучений працею додому, та бачу, на дорозі стоїть бадьоро потужний самурай. Каже: я Анкор, вільний самурай вільної країни. Ну і дав мені пізди і втік в кукурудзу.
Як гарно. Тобто можна про все читати. Ще б солов'їною прикольно було. Дуже багато таких історичних в грі є. Можна про все читати, бачите, повністю опис є. Що таке катана, що таке танто, що таке акатана і кунай. Можна, тут можна поставити в хатині, до речі, гардеробну. От в мене є предмети. Я можу скіни на скакуна поставити, тут різні є. А, о, катани можна рі... Ух. А, навіть ка... Єба, навіть customize руч... Ви що? Це реально так?
Навіть customize є, повний customize, навіть руч. Шо? Лезо можна кастомізувати. Предмети дуже багато. А, я що, я що, так можу переодягатися? А, прикольно. Вау! А, я зараз... Я, я буду кінчати, я вам кажу. Ну, блін, оця гарна, але оця під стильок підходить. Давайте оцю, вона переливається. Давайте... Ну, коняка в мене, я не знаю, десь. Це, що я маю. Ух. Ух, блін, як це круто, а? Давайте оцей. Я вам ще раз покажу. От у нас це є таке. В своїй хатині ти можеш все облаштувати. Дивіться, от хати, от я поставив кузницю. А, я не пам'ятаю, де саме. А, от, дивіться. Можу полиці всілякі ставити, наприклад. Можу сюди костюми повіши, повісити. Ну, типу, просто, щоб моя кімната була дуже гарна. Давайте з кузнецом поговоримо.
何がいる？
Асалам алейкум. <laughs> Е, так, дивіться, що можна зробити у нього. А, це можна зробити ліпше. А скільки воно коштує? А, то небагато. Бачите, сімнадцять матеріалу, вісімнадцять монет. Ну, можна. Можна. Тут можна поставити в хатині, до речі, гардеробну. От в мене є предмети. Я можу скіни на скакуна поставити, тут різні є. А, о, катани можна рі... Ух. Тант. Ух, ху-ху. Це на другий слот треба. А ну, якщо я на це другий... А, її немає тут. Чекай. А, навіть ка... Єба! Навіть customize руч... Ви що? Це реально так? Навіть customize є, повний customize, навіть руч. Шо? Лезо можна кастомізувати. Це капець. Це насправді я вам ще раз покажу. От у нас це є таке.
В своїй хатині ти можеш все облаштувати. Дивіться, от хати, от я поставив кузницю. А, я не пам'ятаю, де саме. А, от, дивіться. Можу полиці всілякі ставити, наприклад. Можу сюди костюми повіши-, повісити. Ну, типу, просто, щоб моя кімната була дуже гарна. Дзідзяо. Святилище. Тера. Е, буддійський алтар. Коротше, тут просто можна облаштувати своє пос-, поселення. Таке було в Вальхалі, як мені казали, але не настільки кастомайзне. Ну, і бачите, типу, мені треба завербувати більше союзників і лутати е, сіно, деревину, монети і каміння. Ну, мон, е, деревину і сіно ще можна знайти у різних контрабандистів, вкрасти і те інше. М-, є можливість посадити сакуру, є. А давайте подивимось задачі свої. У нас є така карта на різних, е, зав-, завдань, задач. Муркаті, дякую за підписку. Арігато. А вони у нас відкриваються, коли, як ми проходимо гру. Китринський, дякую, дякую. Арігато. Бачимо, відкривається. От пес. Я знаю, що пса можна з собою якось взяти. Цікаво. Оці в них завдання є. Ми можемо на них поставити мітку, а, і знаходити, бачите, завдання одразу з'являється. Типу, на карті немає проблем з цим. Ми граємо на передостанньої ці складності. Так, а я забув, як е, облаштувати. Чекай, построїться. Мені треба кузницю. Це кабінет, кузниця от. Вибрати. Куди її будемо ставити, чат? Давайте там, де... Оп, побігли.
Ну що, друзі, сподіваюсь, вам відео сподобалось. Не забувайте залишати вподобайки та комент. Це допомагає просувати контент. А також заходьте на твіч канал на тематичні стріми. Там є активний чат, подарунки за перегляд, подарунки за донат та гарна атмосфера. Не забувайте підписатися на телеграм, щоб бути в курсі всіх подій. Зустрінемось!